Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні наша тема будуть хом'ячки. А саме ми сьогодні розберемо, які вони бувають. Сьогодні ми поговоримо про всіх. Будуть картинки із фотками цих видів хом'ячків, і ви можете дізнатися по ним. Ну що ж, починаємо! Джунгарики, як ви бачите, дуже маленькі хом'ячки. Джунгарський хом'ячок із видів мохноногих хом'яків із родини хом'яков. Це популярна домашня тваринка. Довжина до 10 см, а вага 25-65 грамів. І живуть в середньому 2,5 роки. А у сприятливих умовах може дожити аж до 3 років. У природних умовах його тривалість життя 12 місяців, маса 19-45 грамів у самців, а у самок 19-36 грамів. Ось такі вони, джунгарики. А зараз про китайських хом'яків. Китайський хом'ячок виник в пустелях північного Китаю та Монголії. Вони відрізняються незвично довгим хвостом в порівнянні з іншими хом'ячками, більшість хвостів яких короткі. Тривалість життя 2-3 роки. Маса 30-45 грамів у дорослих особин. Довжина 8 см та може бути 13 см теж у дорослих особин. Довжина хвоста 2-3 см теж у дорослих особин. Польовий хом'ячок походить з Європи. Найбільший представник підродини хом'ячкових. Довжина тіла 15-34 см, вага до 600 грам. У народі його ще називають карбишем. Далі хом'ячок сирійський. В нього середній розмір. Вага до 100-125 грамів. Тіло вкрите м'яким і густим хутром золотистого кольору. Тривалість життя 2-3 роки. Маса 85-150 грам у дорослих особин. Період вагітності 16 днів. Довжина 13-18 см дорослі особини. І поки що, здається, все, що я про них знаю. Далі у нас хом'як Кембела. З англійської цей вид хом'яка перекладається як карликовий хом'як.
Ну, хом'яки довго не живуть. В цього хом'яка теж тривалість життя десь 2 роки. У неволі. І якщо він народився влітку, теж дуже цікаво, що 2 роки, якщо він народився влітку, і маса, ще можу вам сказати, 27 грамів. Теж дорослі особини. Вас це здивує, але я про Кембела дуже чого мало знаю. Так що вибачте, якщо щось дізнаєтеся, пишіть. І ще один хом'ячок, хом'як Роборовського, або теж карликовий хом'як. Є одним з найменших представників родини хом'якових. Своїми розмірами він майже у 2 рази поступається своїм найближчим родичам – хом'яку Кембела, який теж дуже маленький, і джунгарському хом'яку. Іноді я його називаю ліліпутом. І останній хом'ячок, про якого я вам сьогодні розповім, це ангорський хом'як, який входить до числа найкрасивіших гризунів у світі, є найпопулярнішим серед вирощуваних хом'яків. Назву свою хом'як отримав через зовнішню схожість з довгошерстими кішками ангорської породи. Батьківщина його – Середня і Південна Азія. На сьогодні все. Якщо знаєте ще якусь породу хом'яків, пишіть, можливо, ми про неї ще поговоримо. Дякую за увагу, до зустрічі! Слава Україні!